Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні хочу вам показати один момент, який трапляється, коли під ламінатом стоїть тепла підлога. Часто буває так, коли тепла підлога нагріває ламінат, він розходиться. Дехто вважає, що це неможливо. Насправді це можливо. І я вам зараз це покажу. Ось що буває, коли тепла підлога включена на високу температуру. Висока температура має на увазі орієнтовно сорок п'ять градусів. Ми робили ремонт в цьому приміщенні, і буквально рік тому назад ми його закінчили, а точніше це буде десь серпень місяць, липень. І тут ми постелили інфрачервону теплу підлогу. В мене є на каналі відео, як ми її стелили. Ось, і е, власник е, її цілу зиму лишив увімкнутою. І через те, що тепла підлога була увімкнута, ось що трапилося з самим ламінатом. Бачите? Це буває через те, що в літній період вологість в приміщенні є однією, ну, наприклад, шістдесят процентів. А коли увімкнута тепла підлога, ламінат висихає і вологість виходить з нього, і він розсихається. І получаються ось такі е, зазори між ламінатом. Е, ось ці от стики, все окей, все гарно, а от на цих стиках все поплило. Зараз я вам покажу, як вийти з цієї ситуації, щоб не розбирати весь цей ламінат і його не перестелювати. Є ось така приспособа. Її майстри використовують для того, щоб брати плитку великоформатну і ставити її зручніше вже на саму площу. Цією приспособою я зараз буду витягувати весь цей ламінат для того, щоб він сів у свої місця. Я попередньо її змочив для того, щоб краще була щіпка з самим ламінатом. От і все.
Всі ці пази попередні треба почистити, тому що не дуже хоче воно приставати. Руками не йде, тому пробую дідівським способом. Все пішло. Тільки потрібно буде прибрати за собою. Все гаразд. Ось і все. Дві минути роботи. А так прийшлося би цілий день потратити, щоб це все розібрати, підігнати і так далі. Ось так ми позганяли цей ламінат. Місця злому є. Ну, я спробую зараз ще його зігнати в ту сторону. Але в цілому то вже немає слідів розходу самого ламінату. Ось так. Тому беріться на замітку. Ось так буває, коли підлога прям гаряча, я аж не можу ходити босими ногами. Реально дуже тепло в ноги. І виглядає так, що тут ну, батарей немає ніде, і приміщення обігрівається все за рахунок просто ось цієї теплої підлоги. Тому якщо у вас так стається, навіть не через те, що тепла підлога е, зробила із ламінатом, а просто він розійшовся, то за допомогою присосок для керамічної плитки можна її посунути в бік. Ось так.
Тому беріть це на замітку, пам'ятайте, що ламінат — це і дерево, а дерево воно має властивості розширятися і звужуватися в залежності від вологості в приміщенні. Тому пам'ятайте, якщо у вас вологість в приміщенні в літній період, там, наприклад, п'ятдесят п'ять шістдесят процентів, в зимовий період, коли ви вмикаєте гаряче, гарячу підлогу, підігрів, ламінат він висихає, віддає всю вологу і робляться отакі от тріщини. Тому не можна гріти ламінат високою температурою. Взагалі в приміщенні тепла підлога рекомендується для здоров'я організму двадцять вісім тридцять градусів, більше не рекомендується, тому що це шкодить суглобам, ногам, ну, тілу людини, ну і зрештою ремонту, тому що ламінат від, він звужується, розширяється і получаються отакі от здвиги. Тому сподіваюсь, що комусь із це, це відео було корисним. Дякую вам дуже за перегляд. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих моментів. Пам'ятайте про те, що е, важливо цінувати своє здоров'я і не гріти занадто сильно ламінат, тому що він буде у вас живим і ви будете мучитись з тими от е, тріщинами або розширенням, які утворюються через те, що ламінат він звузився за рахунок того, що віддав вологу, яка була в ньому накопичена за період е, літній. Тому всім бажаю гарного дня, всього найкращого, всім пока.